STEVEN UNIVERSE – це шоу про крейшальні самоцвіти. Гранат, Каратист та Сквідвард. Разом вони нянчаться з малим Стівеном Юніверсом та подорожують. Гранат найкраща, вона крута і дає Стівенові розважатись. Сквідвард закохана у Стівенову мертву маму, пані Зефірку. Вона очманіла. Каратист фіолетова. Разом вони рятують прибережне містечко та решту землі від злих монстрів. У якийсь момент виявляється, що всі самоцвіти насправді лихі, або що та це стається лише за сто епізодів філерів. Можете одразу перескочити до великого твіста, де Гранат б'ється з Галком Гоганом і виявляється, що вона просто дві лесбійки у пальті, що намагаються прокрастися на фільм з рейтингом R. Будьте зі Стівеном, коли він досліджує свої сили, наприклад, плюватися на людей. За участю багатого набору персонажів із прибережного міста, наприклад, кудрявий продавець картоплі, який буквально намагається вбити персонажа, а усіх інших це влаштовує, а ще цей кавунчик. Увесь розвиток персонажів втілений крізь спів та або плач. STEVEN UNIVERSE зберігає свої загадки як загадки завдяки тому, що Стівен не має питань, які б задала будь-яка людина, наприклад, звідки взявся оцей лев? Хто така лиха косможирафа? Чому каратист така жахлива особистість? Пам'ятаєте, як каратист травмувала Стівена, бо перетворилася у його мертву маму, аби поглузувати з його емоційно зламаного батька, а потім вибачилася тим, що прибрала у їхньому гаражі? Так, це компенсує шкоду. STEVEN UNIVERSE навчає нас, що навіть якщо ми не можемо когось зрозуміти, ми досі можемо їх ненавидіти.